Норм чи стрьом версія автосервіс. Норм чи стрьом ксенонові фари.
Стрьом. А треба пояснити чого? Єбать. Стрьом, тому що вони для зустрічного руху це як сварка в очі.
Норм чи стрьом всесезонна гума.
Стрьом, тому що багато хто не розраховує свої сили і не має навиків водіння автомобіля в слизьку погоду. У нас має бути або зима, або літо.
Норм чи стрьом червоні показчики повороту.
Стрьом, так можна когось догнати, тому що ти не розумієш, це стопи чи це повороти.
Норм чи стрьом стейдж на авто з пробігом.
Це стрьом, тому що йде велике навантаження на двигун, на турбіну, на багато елементів, і якщо у вас вже знос спрацювання двигуна, то все воно буде виходити з ладу.
Норм чи стрьом неоригінальні запчастини.
Норм, якщо ви маєте класний аналог оригінальної запчастини, то чому б не поставити аналог?
Норм чи стрьом забирати старі запчастини із собою.
Ну, забирати, в принципі, навіщо вони вам, але майстер або автослюсар повинен вам обов'язково показати те, що вони вам замінили. Ду. І.